Усім привіт! Ви сьогодні на моєму каналі і та то є ефір. Сьогодні ми будемо вчити з вами один тренд, який ніхто не може вивчити. Я теж не могла його вивчити, але вивчила. І хочу показати вам, щоб ви взяли в мене тутор. Перше, що нам треба зробити, це раз, раз, два, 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 раз, два. Оце весь тутор. Давайте тепер його з'єднаємо. Готові? Отакий тутор у мене вийшов. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, щоб нічого не пропустити. І так то ставте лайки. Багато я хочу, дуже багато. Ну, лайків, переглядів і підписників. Це моя мрія. Так що послухайте.